триста сорок зараз буде їхати. Ей, ой, немає! Тимоха на лімузині!
Автоперегони у середмісті, небезпечний дрифт та ревіння моторів, яке нагадує наближення шахедів. Усе це стає звичним явищем. Тут, у тилу, на дорогах Луцька, молодь збирається на трасі, влаштовує швидкісні змагання на автівках і усе знімає на відео і викладає у Тік-Ток і надихає інших. При цьому, схоже, почувають себе абсолютно безкарно. Хто вони, ці луцькі автогонщики, і чому поліція спускає усе це на гальмах? Буде цікаво. Поїхали.